Доброго раночку, середа, ми з України, п'ятихвилинка. Я сподіваюся, у всіх все добре, не дивлячись на обставини, пам'ятайте, буде тобі враже, все буде добре. А зараз переходимо до теми нашої п'ятихвилинки. Тема – це захист свого житла. Енергетичний захист дуже швидкий. Як це зробити? Кожне приміщення, в якому ми працюємо або живемо, є місцем накопичення енергії. Будь-яка емоція, яка виходить з нас при диханні, через чакри, вона є енергією, якій потрібно кудись діватися. І, звичайно, що в тих приміщеннях, де люди багато нервують або скандалять, буває дуже важко знаходитися нормальній людині. Іноді ви можете відчувати, як вам не вистачає повітря, ви не можете дихати в якомусь помешканні. Це тому, що негативна енергія розріджує енергію енергококона людини і робить людину слабкішою. Страждає імунна система, страждає серцево-судинна система, це може відображатися на щитовидці, на роботі печінки і на нирках. Якщо ж переважає в приміщенні гаряча псі-енергія, то збільшується астральний енергококон і всі люди навколо стають нервовими, вибухливими, і це також дуже погано сказується на стані людини, на фізичному стані людини. Для негативної псі-енергії не існує стану, вона дуже гнучка і вона може розповсюджуватися. Тому, якщо, наприклад, ви живете поруч з сусідами-алкоголіками, які постійно скандалять, які постійно щось там негативно між собою виясняють, то це будуть і ваші переживання. Тобто і вашій родині, не дивлячись на злагоду, будуть і сварки, будуть і хвороби, все буде. Тому що ця псі-енергія, вона розповсюджується і на вас. Тому якщо у вас таке є десь поруч якісь негативні люди, то вам можна тільки співчувати. І для цього треба робити енергозахист житла. Існує безліч способів, як очищати енергопростір і як його захистити. Я сьогодні розкажу вам про швидкий засіб, як це зробити дуже швиденько, як це зробити ось зараз, просто зараз, коли у вас немає нормальної енергії в вашому помешканні. Перше, треба почистити енергопростір вашого приміщення. Як це зробити? Можна зробити це свічкою церковною, можна зробити це ладаном, можна зробити це сіллю. Якщо ви берете свічку, ви закриваєте всі вікна в домі, і з останнього лівого, найдальнішого вугла вашої квартири або будинку ви починаєте за годинниковою стрілкою обходити помешкання. Свічка у вас горить, читаєте молитву «Отче наш» і дивитеся на свічку, як вона у вас горить. Якщо свічка у вас плаче, якщо вона коптить, якщо вона чорним стікає, то ви ще раз обходите приміщення до того моменту, поки свічка не стане спокійно і рівно горіти. Так ви робите у всіх помешканнях І доходите до вхідних дверей. Після того ви вже можете пальчиками затушити цю свічку, якщо там у вас щось залишається. Якщо ви робите це ладаном, то ви також обходите з ладаном і читаєте молитву «Отче наш». Якщо ви робите сіллю, то на ніч в кожній кімнаті ви ставите небагато, там на блюдечку або в баночці якісь солі. Зранку ви цю сіль викидаєте, руками ви її не торкаєтеся, це робите в перчатках, або ви це берете якимсь там пакетиком. Тобто ви викидаєте цю сіль, після цього треба відкрити вікна, провітрити ваше помешкання. Обов'язково це чистка. Після того, як ви почистили помешкання, ви стаєте на вході, біля входу в приміщення, берете в праву руку сандалову дерев'яну паличку. Такі палички продаються в інтернеті, ви можете написати в пошуку дерев'яні сандалові палички, купити цей набір. Він вам пригодиться і потім. Берете в праву руку сандалову паличку і починаєте на стіні, яка є в помешканні, візуально малювати червону лінію посередині стіни. Тобто ви ділите цю стіну ось так, ви ділите на дві частини. І ця червона лінія вогняна, яку ви малюєте цією паличкою, повинна закінчитися там, де ви стоїте, тобто до ваших ніг ви малюєте. Після цього уявіть, що ваша квартира – це дуже великий білий шар, кокон. Увійдіть у цей білий кокон, зробивши крок вперед. І запечатайте цей білий шар мантрою. Мантру треба промовляти 3 рази. Даю вам мантру. Ом, ах, хум, ха, хо, хри. 3 рази промовляєте ці слова. І коли ви їх промовляєте разом, ви робите рухом руки, ось так малюєте хрестоподібні такі фігурки, тобто тією ж сандаловою паличкою в 6 місцях вашого кокону, тобто 6 місць, 6 хрестів намалювали. Це все робите візуально, але ви повинні чітко уявляти червоного кольору хрести і ту червону лінію, яку ви намалювали на стіні. Тобто це ми робимо в кожному приміщенні. Кокон ми створюємо в кожному приміщенні вашої квартири або будинку. Після цього ми читаємо мантру благополуччя або мантру грошей. Всі ці мантри є в інтернеті, їх багато, тому вибираєте ту, яка вам подобається, і читаєте або мантру благополуччя, або мантру грошей. Можна і дві прочитати, не буде від цього шкоди. Тепер ваша енергія благополуччя і ваша енергія грошей буде рухатися за годинниковою стрілкою. І в вашому помешканні вже не буде чужорідної енергії.
Дуже часто після такого ритуалу в приміщенні з'являється виняткова чистота, оскільки коли ми закриваємо енергококон, то перестає утворюватися пил, і нам менше тоді прибирання. Хочу нагадати, що енергія кокону помешкання руйнується у тому випадку, коли хто-небудь щось дарує в квартирі чужій людині або передає гроші з рук в руки також в чужій квартирі. Тому намагайтеся в квартирі не передавати гроші, наприклад, кур'єрам або іншим людям, які приходять до вас за грошима саме. Робіть це за квартирою, поза квартирою, але не всередині. І якщо відбувається крадіжка у квартирі, то також порушується енергококон, навіть якщо крадіжку здійснила рідна людина. У разі, коли енергія кокону зруйнувалася, необхідно ще раз виконати обряд енергочищення приміщення з запечатуванням енергококону. Коли у вас щільний енергококон, то в квартирі менше хворіють, краще ставляться один до одного, дітки ростуть слухняними, спиться добре і не утворюється пил і бруд. Тому, будь ласка, робіть цей ритуал і будьте спокійні в своєму помешканні. Це дуже важливо. Ще сьогодні хочу показати вам, що в мене є в моєму езотеричному магазинчику. Дивіться, з'явився ось такий чоловічий браслетик програмний, дуже гарний і дуже мужній. Бачите, такий браслет, який прикрасить чоловічу руку будь-яку, захисника або просто чоловіка. Дивіться, він по ручці стягується. Це натуральна шкіра, дуже гарний захисний браслетик. Але я буду активувати на хазяїна на 7 сфер життя. Тобто він буде від усього. Вартість такого браслету 800 гривень. Кому цікаво, можете замовити. Як завжди, він у мене один. У мене тільки ексклюзивчики. Можна написати мені в особисте повідомлення, і ми з вами активуємо браслет саме на ту людину, якій він потрібен. А вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, спокійного і щоб все було добре.